Гуцульська діалектна лексика та лексикографія – це тема всеукраїнської наукової конференції. Днями вона пройшла у стінах Коломийського педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Третій рік поспіль науковці з різних куточків України приїжджають у Коломию для того, аби більше поглиблено вивчити гуцульський діалект та поділитися набутими знаннями у цій сфері. Про що говорили на цьогорічній конференції, знає Віталія Васильчук.
На відкриття конференції до Коломиї приїхав ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда. Він зазначив, що проблема гуцульського діалекту є надзвичайно важливою не тільки для нашого регіону, але й для усієї України. Про це свідчить велика кількість учасників, які з'їхалися з усіх куточків нашої країни.
Незважаючи, що дослідження були проведені і в попередні століття, і ми маємо дійсно плеяду видатних українських дослідників, які завжди досліджували Гуцульщину, ми зараз зупинилися на тому рівні, коли залишається дуже мало часу для того, щоб зробити такий, я би не сказав остаточний зріз, але надзвичайно глибокий, акумулюючи ту наукову спадщину, яку ми маємо, і в той же час те, що залишилося від Гуцульщини, тому що ми дійсно з жалем бачимо на те, що втрачаються ті коріння, традиції, тому повинні зафіксувати для того, щоб вони були, мали можливість розвиватися в краї саме з огляду на ту величезну багату спадщину, яка дала нам Гуцульщина.
Професор Ганна Мартинова приїхала у наше місто з Черкас. Науковець на конференції озвучила доповідь «Середньонадніпрянсько-гуцульські лексичні паралелі». Каже, між лексикою гуцулів та жителів Наддніпрянщини є багато спільного.
І якраз виявляється, між складом гуцульського діалекту і складом середньонадніпрянського діалекту є певні спільні риси, є певні відмінні риси, про що ми сьогодні будемо говорити. Спільні риси виявляються насамперед у тих назвах, що є спільні з літературною мовою, так? Тому що і в гуцульський діалект ввійшли певні лексеми, які є спільними.
Коломийський пединститут уже втретє організовує конференцію всеукраїнського рівня. З кожним роком число учасників зростає. До прикладу, цьогоріч у науковий збірник до конференції увійшло більше восьми десятків праць.
Охоплює з одного боку нібито доволі вузьку проблематику української діалектології, саме лексику і лексикографії, але зорієнтована на найважливіший аспект фіксації нашого гуцульського діалекту, а саме його лексичного фонду, який несе його цінність, зміст, світоглядний аспект, етнокультурний, сакралізацію гуцульської ментальності. Ця конференція свідчить, що Коломийський інститут Прикарпатського університету, як потужний науковий заклад на Коломийщині, у нашому краї, на Покутті і в Гуцульщині, здатен організувати разом з Інститутом української мови Національної академії наук, разом з Інститутом філології Прикарпатського національного Університету таку серйозну наукову конференцію.
Про високий рівень конференції свідчить і те, що директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко запропонував включити наукові матеріали у програму Міжнародного з'їзду славістів. Він пройде у дві тисячі тринадцятому році у Мінську. Відзначив високий рівень підготовки і професор Василь Грещук.
Цього року ще, крім усього іншого, ми вже можемо говорити про розширення статусу конференції. Вона набуває статусу вже всеукраїнської з участю з міжнародною, міжнародних доповідачів, бо цього року ми маємо вже доповідачі із Молдови, із Угорщини, з Ньїредьгаза.
Усі праці, які прозвучали на конференції, вмістили у наукові збірники. І уже через два роки керівництво інституту обіцяє зібрати ще більше учасників. Віталія Васильчук, Сергій Куриляк, програма «Події», Ен Те Ка.